Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: все дав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто син, крім Отця, і хто Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, заверш, звернувшись до учнів окремо, промовив: щасливі очі, які бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули.
Слава Тобі, Господи.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Початок тижня, Словом Господнім. Коротеньке Євангеліє, так, але наскільки ті слова Господні, які Він каже учням, каже тих, хто пояснює, що крім Отця ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця не знає, крім Сина, і кому хоче Син відкрити. Чи ми просимо, чи ми маємо то в думці? Господи, відкрий мені, Ісусе, відкрий мені мої очі, щоб я побачив Господа. Щасливі ті очі. Сьогодні молимося за наші очі, щоб були відкритими, не закритими якимись тими окулярами, чорними, темними, гріхо, гріхом таким, так? І ти не бачиш. Ну і де ми можемо побачити Господа? Якщо ми маємо ті окуляри, ну зніми їх, очисти їх, стань блаженним, стань щасливою. Щасливі ті, в яких чисте серце, бо ті Бога побачать. Чисте серце зніме ті окуляри, чорні, темні, і побачимо Господа. Я коли в дитинстві був, ну, малий хлопчик там грався, мав ті окуляри, якісь там чорні, то які би чорні не були, то можна було щось дивитися через них, так? А потім я взяв ту таку від зварювального апарата. Я нічого не бачу. Просто.
Я кажу, трошки пам'ятаю, так ніби налякався, я, ну чого, як то можна дивитися, а ти нічого не бачиш. І там потім скоренько знімати з себе, той страх трошки набув на мене. Я не, і, і не пам'ятаючи ще раз то, що на мені дотепер було. Отой страх не бачити. І так на сьогодні, на розважання, де ми можемо побачити Бога? Найперше, очищуємо своє серце, очищуємо свою думку, добре аналізуємо свої плани на сьогоднішній день, на тиждень, до чого ми хочемо, в чому ми стараємося. І тоді ми зможемо побачити Господа в своєму ближньому, в тому, хто є біля тебе. Бо Євангеліє дуже чітко в іншому місці каже, що ми зробимо, де, що ти побачиш, то мені зробили. Що ви не зробили, то ви мені не зробили, каже Ісус Христос в одному місці, де пояснює учням. Тому попробуємо, стараємося. Так, тут не буде легко. Тут багато зусиль треба буде докласти, щоб я побачив своєму ближньому, своїй ближній Господа Ісуса Христа. Тому на сьогодні розважання на, на, і, і на майбутнє наше життя просимо Господа зняти ті темні окуляри, щоб ми чітко, ясно бачили Його. Слава Ісусу Христу!